Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Блукаю квітучим садом. Вітаю всіх, хто зазирнув на мій канал, і сьогодні ми з вами поринемо в квітучий сад. У нас сьогодні на огляді ой, квітуча-квітуча колекція від Eveline. Подивіться, які гарнюні упаковочки. Квітучі півонії. Ну, як я могла пройти повз цієї колекції? Ну, ніяк, це точно. Така досить компактненька колекція, в ній всього-навсього 4 продукти, в мене з колекції 3. І до колекції входить пудра, вона ж пудра-хайлайтер, бо вона сяюча. В колекцію входять тіні. О, нарешті я знайшла заміну для білоруських тіней для повік, саме рідких тіней для повік. І ще помада зволожуюча. В колекції ще був блиск для губ. Але я поки що, знаєте, дівчинка-помада, тому блиск для губ я не взяла, а помаду взяла на затест. І з чого ж ми почнемо? А почнемо ми з оцієї гарнюні, з оцієї смакоти. Це рідкі тіні для повік. На жаль, на Езебрі, де все це я купувала, був тільки один єдиний колір. Ось цей, це колір в номері 2, здається. Зараз перевіримо. Ні, це колір номер 01. Холодний такий нюд з рожевим чи лиловим таким підтоном. Але на повіки дуже гарно виглядає. Гарно розтушовується. Зараз я покажу, розтушувати можна просто в димку. І ще вони дуже-дуже стійкі. Зараз вони зафіксуються і потім їх вже нічим не здвинеш з місця. Це тіні два в одному, можна використовувати як окремий продукт, просто тіні і все. А можна використовувати як підложку для сухих текстур. І знаєте, як підложка для сухих текстур, це тіні просто пречудово працюють. Я перевіряла на тих тінях, що в мене скочуються з часом, так тримаються там десь, так, знаєте, 2-3 годинки. З цими тінями вони трималися цілий день і навіть взагалі нікуди не зникли. Так що Тіням я ставлю 10 з 10. По ціні. По ціні вони зараз коштують на Езебрі 145 гривень. Знаєте, за такі тіні це нормально. Вони вартують кожної копійчини, вони вартують кожної гривні, що я за них віддала. Бо я від них просто у захваті, вони мені ну дуже-дуже подобаються. Другий продуктик такий теж нічогенький, це ось ця пудра. Вона така м'яка, вона, не знаю, от водиш рукою, наче по маслу. Набирається, звісно, вона так, щоб... О, набирається вона, звісно, ого-го, нічогенько. І вона сяюча. Це пудра-хайлайтер. Якщо нанести її так більш щільно, то це дійсно хайлайтер. Ви бачите, трохи... Ой, щось я так нанесла. Трохи навіть вибілювати може. Ну, якщо її розтушувати нормально, то такого вже не буде. Вона дасть просто таке сяйво, дуже делікатне сяйво, я б так сказала. Якщо таким м'яким-м'яким пензликом, то на кожний день, як хайлайтер, можна спокійно її використовувати, буде дуже делікатне підсвічення шкіри. Звісно, пальцем я тут навазюкала ого скільки, ви самі бачили, але до неї так приємно доторкатись, доторкаєшся, наче вона не суха, а наче вона на якій масляній основі. Хоча вона суха текстура, але дуже приємна на дотик. І ще ця пудрочка в нас містить вітамін Є, а також містить екстракти і олійки рослин, тобто вона ще і доглядає за нашою шкірою. Третій продукт, який в мене, це оця красивенна помадка. Боже, флакончики тут, звісно, вообще на ура. І що відразу хочу сказати про цю помаду. В неї дуже такий атласний, навіть я б сказала, такий трошки сяючий фініш. Вона в мене в відтіночку 02. Якщо чесно, я думала, що вона буде трохи більш холоднішою, якось так. На сайті, коли дивилася відтінок, він мені здавався на малюночку більш холоднішим. Ні, вона з теплинкою такою і на губах дуже сяюча. Якщо ви хочете просто нафарбувати губи, я б не радила, бо, знаєте, контур дуже неохайне виходить. Її краще саме з олівчиком, зробити контур олівчиком, а потім нафарбувати вже губи. Ну і сьогодні губи <laughs> нафарбовані в мене ось саме цією помадою. І знаєте, Кому подобається, кому не подобається ось такий трошки сяючий фініш, але я згодна простити всі-всі якихось там недоліки, огріхи цій помаді через її аромат. Це просто капець. Перше, що кинулося мені не в очі, кинулося в мій ніс, це її просто божественний аромат. Солоденький аромат. Я все так думаю, боже, щось таке знайоме, таке просто до болю знайоме. І знаєте, що це? Це полуничне варення. От таке, знаєте, саме варенька, матусина варенька, знаєте, така, в якій плавають полунички. От саме той запах. Я просто в якомусь такому блаженстві згадую дитинство, і якісь спогади такі навіються відразу, такі приємні-приємні. Ой, що за цей запах, за цей аромат можна простити все-все-все, це точно. Ми поки за вами тут теревенили, тіні вже зафіксувалися, і так, щоб ви розуміли, так, отак, щоб вам було гарно видно, ось, дивіться, все. Вони нікуди вже не рухаються. Тіні просто бомбічні. От тіні я рекомендую 100%. А так просто така гарна, така квітуча колекція. І настрій саме такий пречудовий, сонячний. І я вам сьогодні від щирого серця бажаю, хай буде сьогодні у вас такий гарний, сонячний день з гарним, пречудовим настроєм. Хай все у вас сьогодні буде гаразд. А я прощаюся з вами до наступного відео. Па-па!